Привіт! Я радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Ну, як, я вас, звісно, не бачу, да? Типа, ну, але ви мене бачите. Але ні, я вас бачу в коментарях. Так що коментуйте відео. І також я вас бачу, якщо ви оформлюєте спонсорство. Тож я хочу показати своїх спонсорів, їх не так багато. Але хочу подякувати Юлі, Лірі, Кейт, Лісі, Сергію, Олегу і Оксані за те, що ви оформили спонсорство і дивитеся додаткові ексклюзивні відео. Що таке спонсорство? Це підписка. Ви можете вибрати рівень. Самий дешевий рівень — це 100 гривень. Всього-навсього 100 гривень, ви уявляєте? І у вас є додаткові відео, це влоги, це мій виступ з ретроградним Меркурієм. Кстати, хочете подивитися цей крінж? Тож <laughs> оформите спонсорство.
Знов наді мною ретроградний Меркурій.
Так от. Я сьогодні, да, буду робити реакцію на відеокліп NK на пісню «Молоко». Я молоко люблю. Так що таке з мікрофоном? Я молочко люблю. Хоча кажуть, що молочко, типа, ну, не дуже там гарно впливає на організм, ну то насрать. В селі я дуже любив козине молоко. От вони особливо. Багато хто фукає, бекає, але от просто, ну, значить, знаєте, це як ото там хтось не може їсти устриці, да? Хтось там не може ото якісь там вонючі штуки, комусь молоко воняє. Ну, значить, це молоко — це супер делікатес, понімаєте? Це luxury, козине, я про козине. До цього НК виставляла оці... Ні, вибачте, мені треба, щоб мікрофон якось отак. Боже, мікрофон вже на чесному слові держиться. НК виставляла оці рілси, просто... Ну, бісила публіку, звісно, в такий час вона виставляє такий відеокліп. Ну, ладно. Ну. Але, ну, таким чином вона підігрівала інтерес до цієї відеороботи. Зрозуміло, це маркетинг, це піар, коротше, все продумано. І тут Потап щось там в Тіктоці почав виправдовувати, що ця пісня була записана в 21-му році. Ну, окей, ну пісня в 21-му році, а кліп коли знімали? Тоже в 21-му році. Сумніваюсь, тому що там в кліпі знімається Ostrovskyi, який в 21-му році виглядав трішечки інакше. Я сьогодні слухав цю пісню, коли ходив, я тільки слухав пісню, кліпа не було. Хочеться два слова сказати. Мені нещодавно сказали, що моя пісня «Ретроградний Меркурій» в наушниках звучить не так об'ємно, як їм там хотілося. І думаю, іди нахер, чуєш? Бо це спеціально таке звучання, це називається американське звучання. Я серйозно вам кажу. От якщо ви послухаєте альбоми американських виконавців, там більше отут зосереджена музика. А у нас роблять, люблять оцей якийсь об'єм, який не завжди виправдовує себе. Тож не надо, я роблю по стилі, я сам пишу тексти, музику, зводжу, записую, все дома це роблю, понімаєте?
І потрібно розуміти, да, типа, а артист, який пише пісню, пісня проходить дуже багато авторів, продюсерів, віддають зведенню декільком людям, потім мастеринг люди окремі роблять. Коротше, кожна людина відповідає за певний етап. А я роблю це сам, розумієте? І кидатись на мене, взагалі пісня «Ретроградний Меркурій» просто топчик-горобчик, ідіть слухайте. Ладно, я сьогодні запостив. Чого я говорю про пісню? Тому що я сьогодні запостив буквально годину тому в інстаграмі шматок, фрагмент своєї нової пісні під назвою «Граф Підаракула». Вона крінжова, вона супер крінжова на приспіві. Я пізніше ще після огляду скажу про цю пісню, чому я її виставив сьогодні, чому я зараз скажу, тому що вона крінжова, тому що я виставив свій крінж. І зараз буду дивитися типа на крінж NK. Тож, дивіться, я пишу таку музику, тому що мені зараз так хочеться. Знаєте, нікому не тьому і не надо, але в цій пісні «Граф Підаракула», незважаючи на незрозумілий приспів, але якщо ви послухаєте куплети, ви зрозумієте, про що приспів. Коротше, приспів дурний. І куплети, в принципі, такі дурнуваті, але насправді там закладено дуже, дуже сильний біль. Дуже сильний біль, з якими стикався кожен із вас. Дівчата, хлопці. Ми поговоримо про пісню, але давайте NK, да? У нас реакція на NK. Молоко. Чого я очікую? Ну, в принципі, я по цим тизерам, да, які вона викладала, ну, я, в принципі, там можна було пісню цілу скласти. Додам про пісню, да, я ж слухав в наушниках, от, повернусь. Ну, в принципі, дуже так сухенько звучить, так легенько, і так, типа, в моно прям, знаєте, звучання. Ну, окей. Окей, і не треба кидатися, не треба требувати від мене якесь пространство. Об'ємний звук. Кстати, ну, Граф Підаракула, там буде об'ємний звук. Вообще, боже, яка класна пісня. Боже, я розумію, що я пишу хіти. nk молоко. Ой, господи, так, запускаємо запись з екрану. Боже, це вона гола на ракеті. Ну, знаєте, типа, посміялася сама над собою. Ні, ну вона тут не гола, вона в чомусь одягнута. Хороша пасхалка, окей.
En ucraniano es moloko. Moloko, moloko, molo, moloko.
Окей. Давайте роздивимось цей образ, да, де вона в такому корсеті чи що це. От я на тизері дивився, бачите, в неї з цих штук звисають такі соплі. Знаєте, мені ці соплі нагадують щось інше. І давайте так по факту. Це відео з не те, що сексуальним підтекстом, це прямий сексуальний натяк. Це зливаюче молоко по тілу, да, обливається. Оці сосульки, які висять в віді чоловічого сім'я. Ну, просто людям не зрозуміло, як NK, яка співала «Тому що я Україна», знімає зараз ось таке.
Moloko. Estoy vertiendo leche en mi cuerpo
Ну, бачите, ці рухи по грудям. Ну, чому така реакція? Тому що якби це було в 2021 році, ну, прикольно, ха-ха, крінж. Але зараз. Ну, окей. Як бачите, я налаштований все-таки позитивно. А що по якості кліпу? Ну, мені подобаються образи, подобається. Я люблю, коли в кліпі змінюється багато образів, локацій.
Moloko, moloko, molo, moloko. Moloko, moloko. Give you signorina.
Слухайте, а що? Хочу поставити на паузу. Ох, Ostrovskyi, звісно, да. Ну, знала, кого брати, да? Відеокліп, це ж Full HD, да. Як можна було завантажити? Окей. Ну, а чого не в 4К не завантажили кліп? По-друге, ну, якщо це я нещодавно щось теж було завантажене не в тому кодеку. Я думаю, ви знаєте, що кодек такий, коли це рендериш відео, там треба вибрати кодеки. Відео від швидких рухів з'являються ці квадратики. Зрозуміло, якість псується. До речі, я на курсі по мобільному монтажу говорю, як правильно зберігати відео, щоб при завантаженні не псувалась якість. Це перше. По-друге, я дивлюся кліп зараз, да? Ну, дивіться, ось бачите ці сосульки, які звисають. Це нагадує мені саме те. Саме те. От там тільки що, де вона клала хлоп'я, от там тільки що був глюк, боже, а як це покадрово подивитися? Зараз, там дуже погано змонтовано. Ну, дергається картинка, ну окей. Зараз вона тут буде ложити, дивіться. Дивіться, як дергається картинка. Ой. Слухайте, я вам отвечаю, курс по мобільному монтажу на телефоні можна зробити так, щоб не дергалась нормальна картинка, щоб було це слідкування за рухом. Окей. А, да. О, я таки знав, що зараз щось таке буде. Ну, представляєте, скоро на Настю Каменських нападуть, що вона зараз це буде якась там зв'язка таких слів, як раз. Як це, і що вона його глотає. Коротше, нападуть, хейт буде зараз. Плагіат. Плагіат.
У мене сплагіатили. До речі, пам'ятаєте, от все йде до курсу по мобільному монтажу. От дивіться, обливається slow-mo молоко. Це Настя, напевно, побачила, що в мене є модуль <laughs> по слоу-моушену, де я обливався молоком. На секундочку, вся ця комната воняла так після того, як я це відзняв. Я був таким липким, я відмивався так, я віддраював тут так, але яке красиве відео, правда, вийшло? Я, Настя, я був першим. Настя, ну це знову відсилки до курсу по мобільному монтажу. І пам'ятаєте? Ладно, давайте додивимось зараз. Просто, боже, Насті срочно треба купити курс по мобільному монтажу. І кожному менеджеру в команді Насті Каменських. Ага, у нас посилання на TikTok, да? Типа, ну, я так поняв, що ця пісня, знаєте, орієнтована на TikTok. Ну, бачите, ну, типа, я не можу сказати, що це був якийсь крінж. От більше наробили шуму, да, от якось це все виставили і зробили таке відчуття хейту, да, до цієї пісні перед початком. Ну ладно. А в результаті, це, знаєте, це коли ти дивишся якийсь дуже крутий тизер до фільму, такий там та-та-та, самі найкращі моменти в тизері, а потім ти приходиш до фільму і думаєш, йоп твою дивізію. Боже, яка херня. Ну, ні, ну з кліпом Насті Каменських ні, не херня, красиво знято, подобається. Кадри, локації, образ. Бачите, я не хейчу. Зверніть увагу. Ну, просто якось, знаєте, воно це все виглядає в такий зараз час для України. Настя випускає таку роботу, ну ладно, ладно. Я теж, знаєте, зараз ретроградні Меркурії, графи під оракули і так далі. А про курс по мобільному монтажу, знаєте, що я хочу сказати? Дивіться. Настя завантажила відео, яке там, коли рухаються швидко люди, там портиться картинка. Квадратики з'являються. Пам'ятаєте, в якомусь відео, де я теж розказував про Настю Каменських, де вона теж в сторіс виставила поганої якості відео, де була така розкадровка глючена, і як я її зробив. Я нагадаю цей фрагмент. Це її заглючене відео могло би виглядати ось так. І це ще не всі секрети та лайфхаки, якими я ділюсь. Не розумію методи Потапа і Насті піару своїх пісень. Ну правда, якось би може піти з іншої сторони. Пам'ятаєте, я нещодавно робив огляд на Дорофєєву, да, і ще на якийсь реліз, де я розказував, як можна круто підвести до свого релізу. Там. Тут у нас якісь оці всі вкиди, що тут молоко, там язиком лискаємо, там щось летить, вилітає.
Ну, не знаю, дуже пошло, пошло. Звичайний набір слів: молоко is Ukrainian, it's молоко, Портофіно, я сяду в машину, поїду по серпантину, да. Тоже такі Монако, взагалі-то Монако, я извиняюсь, Монако. Знаєш, я тепер хочу розказати трішечки про свою пісню. Ну, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, до кінця місяця він ще коштує 599 гривень.
Купуйте курс по мобільному монтажу Вані Рассела. Класний курс, всім рекомендую. Топчик.
Топчик-горобчик, да. Під час Євробачення також його буду пропонувати. Всі деталі в інстаграмі можете подивитися в кружечках, в хайлайтсах, а під відео можете зразу перейти, вказати свій нік в телеграмі і замовити собі курс, і у вас буде на все життя курс. Ладно, пісня. Опублікував фрагмент своєї нової пісні. "Граф під Оракула" вона називається. Там, в приспіві десь жаба квакнула, собака гавкнула, голосове від граф під Оракула. Мається на увазі, якщо хтось не зрозумів, я так скажу поверхнево. Знаєте, коли, типа, ой, щось пікнуло, чи мені почулось? Хтось там пікає, хто там квакає, хто там гавкає. Це з сарказмом текст. А куплети, вони як від мене, співаючи тобі. Коли тобі погано зробили, коли тобі робить погано хлопець, ти його терпиш, і ти, типа, його блокуєш, а потім знову розблокуєш. І я пояснюю цю пісню тобі, що так не треба робити, що треба все, фініш з ним. А ти ще така в надії. Там в тексті буде про пусті слова, про золоті гори, які обіщали. Ну, про піздьош, знаєте, про піздьош, які нам вішали лапшу на вуха. Глибокий сенс в цій пісні. Тож я вирішив подавати все під виглядом клоун Ваня Рассел. Тож, будь ласочка, перейдіть після цього відео в мій інстаграм, підтримайте рілс з цією піснею, репостіть його декілька разів. <laughs> Насправді це сумна пісня. Але на приспіві вона стає веселою. Це така пісня піклування про, наприклад, свою подругу. Коли ти, знаєш, коли тобі подруга розказує про свої проблеми з ним, а ти намагаєшся її заспокоїти, намагаєшся їй відкрити очі на ситуацію. І вона ніби розуміє мозком, а серцем вона не хоче відпускати. Ось про це пісня. Така класна, така дурна. Тут заходьте в інстаграм, послухайте, коротше, там лайк, репост, типа ва-ва-ва, типа, у! Боже, я надіюсь, що завтра вийде відео про Євробачення. Боже, ну нарешті мені треба зробити прямий ефір, да, де я всі пісні ми розберемо. Я ніяк до цього не дійду, ніяк не дійду, щось весь час не виходить. То там був, то там, то куди, то сюди. Курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, підтримайте канал донатом, якщо не хочете курс по мобільному <laughs> монтажу. Ставайте спонсором, отримайте ексклюзивний контент. Дивіться його. Він, кстати, цікавий. У мене скільки там, 7 спонсорів, да?
Ну, поки що по 100 гривень взяли. Не знаю, може, хтось там вирішиться і взяти за 4500. <laughs> Дивилися відео, да, от всім людей. Всі пишуть: "Вау, клас". Серйозно. Відчуйте себе особливими. Ну, ви мене і так особливі. Коротше, що я ото балакаю, балакаю. Все, ідіть слухайте. Граф Пітера Кула. Бувайте.